Всім всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо вам за ваші е, е, теплі слова, за те, що ви нам пишете, за підписку, за лайки, за все, за те, що ви взагалі з нами. Е, велике вам вітання, всіх любимо, цьомаємо і хочемо привітати сьогоднішнім днем, е, днем е, Введення.
Введення, щоб було щоденне.
Дідусь передає привіт і каже, що введення було у вас щоденне, а Миколи щоб не було ніколи.
Введення, щоб було щоденно, всім привіт. Так казав єврей. Це ми, ми, українці люблять і Миколая дуже сильно.
Коли...
Введення ми любимо теж, але Миколу ми любимо дуже, бо Микола святий <clears throat> розносить дітям подарунки, і діти чекають сьогодні, ми дуже любимо. А євреї так колись сказали в Україні в старовину, щоб введення було щоденне, бо кликали все до хати, бо єврей мав гроші, що добре вело цілий рік, все, все, все. А каже Микола єврей, щоб не було ніколи, бо на Миколая все били, і люди тікали. Так було, але що зробити, то, бід, то добрий народ, і, і, і то добрий народ.
Так що, дідусь, ти,
Що то?
ти нікого не б'єш, так що до тебе, як приходять до хати, ти приймаєш всіх.
Ні. Так має бути, така українська поліція.
Так. Так що хочемо зараз вам покажемо на вулиці, що в нас твориться. У нас сьогодні зима. Зима така, ху-ху. Якраз ми одіваємо і дуже гарно виглядає. Це Джевелінчика ліжечко стоїть, Джевелінчика ігрушки. Так що беремо вас з собою. Зараз вам покажу, яка погода. Перший чайочок поп'ю. Я вже собі зготувала чайочок. Бачите, от такий, такий з фруктами. Він вже просто вистиг, і зараз я його буду пити. Так що всім теж смачного. І будьте з нами. Зараз я вам покажу, що в нас твориться з хати. Хотіла показати вам, вчора дідусь купив нам ввечері такі квіти, орхідею. Одну. І зараз вам покажу ще одну. Одну мені, одну лисунці. Гляньте, другу, як би я ж вам не показала. Таку класну. Він знає, що я люблю білі вазоночки. Отака, дивіться, яка класнюща. Я вже її водичку поставила. Отака, отака класна. Я її тут тримаю, ставлю в ванну, тому що в ванні вона тут багато світла, і вона дуже гарно цей, живе. Таку я маю величезну. Отаку, отаку, отаку. Я ось тут. Так що, бачите, от таку гарну. Це дідусь вчора нам нами, то і знає, ми маємо такий фітнес вдома. Бачите, маємо а, велосипед такий, маємо такий станок. Цей станок, до речі, робить всі-всі вправи. І є, як називається тату, ця штука?
Штанга, ні, не штанга, а е, Турнік, щоб підтягуватись, і трицепси, біцепси качати, все-все.
Штанга. Турнік, і там палиці різні, і, і ці, і це різні.
Жом, жим лежачи, все.
Цей, цей один станок робить все.
Трицепси, біцепси, все робить.
Олежика груша.
Він не робить все, в ньому треба робити все.
<laughs> Робиш різні вправи.
Якби він робив за нас все, то класно буде.
Дивіться, у нас ми вже почали вдівати, у нас на вікні вже є. Я вчора ввечері одівала, Інстаграм вже бачив, я показувала. Дивіться, що ж у нас твориться, якого ж ми Санту вчора вділи. Зараз вам покажу, у нас е, олені, Санта їде, балум, е, джевелінчик є там посередині. Зараз вийдемо на вулицю, отака в нас погода через віконечко. Ми зараз вийдемо на вулицю, я вас візьму з собою і вам покажу, як гарно виглядає. Ми вже коврики зняли, готуємося до індика, прибираємо, вже помито все, тільки нові коври застелити, тому що е, я люб... ми любимо практично з дідусем міняти через кожного півроку коври. Це у нас вже традиція. Кожного півроку, навіть і скоріше.
Добре, що ми коври міняємо, а не щось друге, не чоловік жінку, жінка чоловіка, кожен рік міняємо.
Так.
Коври.
І поп'ємо чайочок, і зараз йдемо на вулицю, тоді вас візьмемо з собою. Дивіться, як наші рибки підросли, ми їх купляли з вами. Оця, що має, оця є ем, goldfish, та є, вона рахується до goldfish, але вона не gold. Вона тільки має такий пан, е, панцир наверху на голові. Оцей, який великий став, що чистий. Лампа згоріла, чи що, татку? Щось вона не...
Так.
А, ні, треба поправити, напевно, того мало світла.
Ні, певно, певно, діоди там о, деякі роблять, деякі згоріли.
Бачите, які вони виросли вже буквально за два місяці. Маємо таку крепость. Джуля з Олежиком і дідусем малювали. Так що е, зараз ми вас беремо на вулицю.
Але сніг.
І на сніг, бачите, машину сусіда засніжило.
А зараз на дворі покаже, цікаво буде.
Зараз ми йдемо на вулицю, я вам покажу це з кухні, з вікна. Так виглядає. Тіло зараз вам покажемо. Дідусь, яка зима класна!
Зима.
О, дивіться, який класний сніг! Як гарно! Яка сусіда машина, вона ще в гаражі. Лисунька своєю поїхала. Бабуся капюшон одівається, тому що сніжок. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Дідуся ще до причіпляє нашого балум-балум. Дивіться, який у нас Санта класнющий. Санта Клаус. У нас такі Санта їде на санчатках. Така ялиночка, яка, бачите, світиться.
Така ялиночка маленька коштує сто доларів. дев'яносто дев'ять, а з тексом точно вийшло десь сто вісім.
Але ми ввечері як включимо всі світла, і тут лампа маємо, все тут покажемо.
Таку вечір вам покажемо. Тут є у нас така лампа. Ця лампа е, коштує шістдесят сім доларів, але вона світиться на хату, буде світомузика, буде грати, вона світиться на хату. І різні будуть сніжинки такі по хаті крутитись. Це вчора ми почали одівати. Це є теж великий труд, оце одівати, тому що його треба причіпляти. Такий сніговик у нас величезний, бачите, до другого поверха. А Санта має дванадцять інчів, а ми хотіли купляти, то взагалі був двадцять інчів аж до верха. Але ми передумали з дідусем, тому що він може впасти, більш можливість вітер. І тут такий у нас сквозняк. Тут наш джевелінчик, одітий в такому обручику. <laughs> Він не похожий, бо джевелінчик має трошки менше чорного, а це похожий, ну, похожий на іншого песика. Так що ми вчора так дідусем е, потрудились на славу. Сьогодні сніжок, дуже гарно. Також на віконечку ми будемо одівати, ми тільки вчепили подаруночки. Оцей Санта голова коштує тридцять дев'ять доларів. Подаруночок теж і санчата теж тридцять дев'ять. сорок, маєте сто двадцять доларів тільки тих три штучки. Цей Санта коштує сто сімдесят чи сто шістдесят. Ця штучка, певно, коштує двадцять, а може, не знаю скільки, може і тридцять, не знаю. Balloon, balloon коштує теж десь сто з чимось. Це теж сто сімдесят.
Просто ми дали вісімсот доларів.
Я показувала вам receipt, напевно, як ми купляли, то вісімсот доларів. Ще такі сніжинки, але нам не підійшли ті сніжинки. Тоді ми візьмемо ті сніжинки, поміняємо на щось інше, бо ті сніжиночки нам не підійшли. Вони в купці. Ми думали, що вони так будуть по периметру розкладатись, але вони не підійшли нам. Зараз я джевелінчикове віконечко, яке я вам показувала, жалюзі підняла, зараз я їх опущу. Дідусика сніжок за той. Наш дідусь має отакі Sorel shoes. Бачите, це дуже добра компанія, waterproof, не промокають.
Вони теплі і не, не промокають.
Вони чуть-чуть важкі, але бо тому що вони мають, бачите, отут внизу гума. Е, вони того року я купила дідусеві, тому що йому потрібно для такої outside ходження сто сімдесят доларів.
Але вони не промокають нічого, що дощ, пташка бідна замерзає.
Це вони були по знижках. І чоловіка мамі я купила того року теж цієї самої компанії, дві пари. Бабці купили і плащ цієї компанії.
Йдемо.
Так що от така погода, потім вам ще покажемо. У нас такі вже починає вулиця засніжуватись. Наш Джевелінчик любить таку погоду. Та ось показую вам, казала, що ми сьогодні зайняті, от таке роблю. Це такий апарат спеціальний для ковбаски. Бачите, який апарат? Він <laughs> відбиває ковбаска в ньому. Робимо ковбаску. Бачите? От така, така домашня ковбасочка. Зараз вона йде коптитись. Запах просто на цілу, на цілу кімнату запах. Дивіться, яка вона гарненька. От такі, ой, такі колечка. Не знаю, чи камера темним дуже показує. Напевно, від світла. От така кишечка. Ми купляємо, то є натуральна кишка, чистесенька. Як показати, щоб видно було. Бачите, яка чистенька, шліфована кишечка. Отака. Так що це вже замовлена, ця ковбаска замовлена, вона зараз коптиться, її завтра забирають. І хто захоче ще, не знаю, на свято, тоді до нас дзвоніть. Так що, бачите, у нас сьогодні місія – <laughs> це є м'ясо. Ми робимо ковбаску, зараз ставимо коптити, так що будьте з нами, дуже всіх любимо. Кажи всім доброго дня, я повернулася зі школи і падаю в сніг.
А ну ще раз, Джуля.
І Олешко.
Давай ще раз.
Олюся, привіт на Ютуб канал.
Бабуся, дивись.
Вау! Джуляня, привіт на Ютуб канал. Ти що, вставай?
Можна мені впасти теж?
Зая,
Можна. Хай.
на Ютуб канал.
Вітаємо на е, канал Oleh Lesya in Chicago.
І що ми дякуємо всім, хто з нами. Так? Перший сніг мокрий. Джуляся лежить, Олешку, ти що, зая? Отак прийшли зі школи.
Боже, доця, ти зараз будеш ціла мокра.
Джуля, ти ціла мока. Яй-яй-яй-яй-яй. Опа, бабуся в камеру. Доця.
Привіт.
Привіт, котику.
Вітаємо на YouTube каналі. Не забуваємо ставити лайки, subscribe.
О, камеру закрили. Ах ти!
Я, я падаю, все, готові?
У! Вставайте, дітки, бо холодно, Олюсику. Отакий сьогоднішній день. Лисуня тільки що приїхала, їх зі школи привезла, е, спереді чуть-чуть погрались. І зараз ідуть передіватись, уроки писати, їсточки га. Ну, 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 це грязний, це з хімію.
Не можу, бактерії.
Зайчику, кажи всім дякуємо за те, що що підписуються, ставлять нам лайк, пишуть гарні коментарі.
Ми, каже, всіх любимо.
Ви нас допомагаєте і... А, і в нас є нова добрі новини, що в нас є PayPal на інстаграмі. Заходіть на інстаграм, можете нам давати донатів. Навіть одна копійка, ми будемо довольні. Бо ми знаємо, що це від вас, і ми знаємо, що ви вас, нас супортуєте. То ми вас кохаємо і любимо.
Так. Потім зустрінемось, каже, далі в наступні години. Зараз ми їдемо, вас візьмемо з собою.
Покажи на відео, подиви.
Що, Занечко? Сердечко Джулясечка вам зробила. Дивіться, яке ж вона вам сердечко подає велике. Молодець. Всім тьотям і дядям таке сердечко. О, як ти гарно намалювала. Соню ти моє. Кажи, всіх любимо і дай Бог, щоб закінчилась скоріше вже війна. Пальчиками не трой, там грязно, за Юсику. Ой, то помити. Бачите, які в нас кондиціонери стоять? Ой, такі кондиціонери, один на один поверх, другий на другий. Отак виглядає хата. Також хотіла вам показати сьогоднішній день. Бачите, в нас пралка, прали, а також взуття. Прали все взуття, це вже ховається, тому що це літнє взуття. І все попране, ховається в клозет. І буде чекати вже аж до весни. Так що, бачите, і пралка, і то, <laughs> і то. Таке життя наше, як сказати, домашнє. Так що до зустрічі. Вже виїхали з дому. Їдемо, беремо вас з собою, їдете з нами. Їдемо, хочемо в Кастку заїхати, за ковриками глянути і хочемо заїхати в Home Depot і в Menards. Нам потрібно у два магазинчики. Так що дякуємо за те, що ви весь час з нами. Наша поліція їздить в Чикаго, не знаємо, що сталося. Тільки що їхали біля нас е, дві амбуланс.
Щось кожен день emergency сюди їздить, амбуланс і поліція.
Так. На сьогодні сніг з дощом падає, така е, мокра погода і дуже холодна. Так що оділись так по-грубому, і байер, і, і куртка тепла, бо холодно дуже. Я вже волосся злапала так, щоб, бо тому що дуже дощ, така сніжниця, і весь час капюшон. У мене ззаді два капюшона, один і другий. Так що беремо вас з собою, їдьте з нами. От така в нас погода, бачите?
Аж калина червона моя, аж калина червона,
Це село називається Паркрідж.
душу розтривожила мою, красуня прекрасна. Аж калина червона моя, дівчина красуня, довго-довго ти мене чекала.
Зайти, зараз вам чуть-чуть щось покажемо. Може, щось є новенького. Ми йдемо вибрати коврики, взяти нові. А може, там знайдемо. Давай, Зая. Тепер же в нас зробили в Costco от таку камеру. Scan, тут карточку скануєш.
Yes, yes.
Відскановує зразу і все.
Куди йдеш?
Дивіться, які ціни Годівія.
Це все задурно розведені.
Хто, хто бажає, п'ять доларів знижка, дванадцять доларів.
Але досить добра ціна дванадцять доларів.
Дуже дешево.
Досить добре, я тобі скажу.
Дуже дешево.
Дуже дешево. І мама любить, я беру. Бий посуду, я плачу.
Годівія. Посуда на подарок сорок доларів off.
Ой, це я не беру. Ой, і це не беру.
Сковорідки, вау, п'ятнадцять доларів off.
Я купив. Так, але я купив.
Подивіться, які ж класні.
Ти вже маєш купу сковорідок.
Таких я ще не маю. Це дуже класна компанія.
Не знаю, але вони такі собі непогані.
Каструлі сорок доларів off, теж класна компанія.
Ну, але тяжкі, не знаю.
Сковорідки дуже добра ціна, сорок чотири долари.
Угу. Добре. Слухай, а скажи своїм підписчикам, скільки ти маєш вдома сковорідок, посудів, і на свято, на різдвяні свята.
Одна коштує десь, певно, п'ятдесят. А в гаражі скільки цього всього.
Я вже не маю де складати, в мене вже гараж тріщить.
Дивіться, сто доларів off теж на подарок можна купляти. Я такий маю, це просто безподобний. Сухарі сухі засипали, включили секунду і вже є паніровочні сухарі.
Що? Добре.
Мак засипала лисунька, моментально перебила. Це просто така, о, такі каструлі я купила недавно. Бачите, у Costco дві сорок чотири, а, дали знижку. А я брала в Sam's Club одна, але не такі, у мене кращі.
Але ці вже повбивані, це, це не здали, це, це по...
Одна коштувала п'ятдесят дев'ять доларів, я брала в Sam's Club.
О, ой, це чугуні.
Я взяла таких дві.
Ой, це чугуні, того вони такі тяжкі, вони добре не прищепили.
Дві. Це навіть для хліба, пекти хліб, дуже вони класні, бо вони е, для хліба супер.
А нажми на...
Така ялиночка тисячу доларів, дуже класно. От такі коврики, які нам потрібні. чотирнадцять. Є red, є з песиком. О, нам, напевно, з песиком ми візьмемо. Чуть-чуть покажу вам відео з золотом, які ціни. От такі цепочки, які ціни. Потім діаманти, кульчики, ланцюжок, такі кульчики.
As possible. As soon as possible. I'm looking, this is this is bracelet. Hmm?
Yeah, that one's a bracelet over there.
Yes. Uh, show me, please.
Oh yeah, let me let me grab the keys.
Mm-hmm. Thank you so much.
Can I get the keys to thirty-five? Give me one sec. I'm gonna go grab the key right now.
Thank you.
Е, Я думаю, що ми вже скільки золота маємо, скільки накуплялися. І зараз знову під, ще під, докупляємо <laughs> до колекції і до цвіт. Ми, дякувати Богу, золото маємо наші внуки, мої діти.
Чуть-чуть вам покажу ціни. Зараз перед святами багато завезли дуже гарних, наприклад, жовте золото, бо багато американців біле практично купляють. Але бачу, зараз багато жовтого є. Такий Версачі чоловічий. Наш Олежик дуже любить годинники. Тоже Версачі, не знаю, чи жіночий, не бачу. Леді, це жіночий, це теж жіночий, цей теж жіночий, шістсот доларів. Отаке кольє дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто, десять тисяч. З діамантами шість тисяч, п'ять тисяч.
Oh yeah, I mean right now it's at what, twenty six hundred?
This is good.
You want to see anything else just in case?
No, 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 no,
I just want to find out, how do I find out what the price is for this?
no. Мамі, мамі, ти хочеш подивитися?
Такі гарні столи, двісті доларів, комп'ютерні,
Сунька йому в Таргеті купила, це тут. Гарний, гарний стол.
двісті доларів.
Отаке крісло я би хотів, але не знаю.
Йому би купив то, це поставив йому.
Бач, воно тріскає. Дали зараз знижку сто тридцять доларів.
Так. Ну, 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 таке.
В нього вже Олежика вже не змінили третя.
Я би йому, я би йому купив йому, а а що його би взяв собі поставив коло того стола саме писати.
Це електри... так, електрична. Це що це є?
А це для казино, це ні. Це не то, що грати.
Оно, це не таке, як ми хочемо.
О, привезли дрон.
Барабани, двісті доларів.
Для, для, для дітей.
Ну, ну, Олежик барабани не любить.
Для дітей. Ні, він любив, хотів малим барабани, але я йому хотів купити нормальні, а не такі.
Має такі велосипеди, тисячу доларів, це є electrical.
Цей має. А цей має триста п'ятдесят ватт.
Такий п'ятсот менший.
Коротше, тако він їде п'ятнадцять майлів на годину, цей маленький, і має триста п'ятдесят ватт.
А цей?
А цей має сімсот п'ятдесят ватт, це досить потужно.
Цей п'ять годин зая.
двадцять майлів їде і має п'ять
А п'ять спед до сімсот п'ятдесят ватт.
Так.
О, має двадцять сім до тридцяти семи майлів.
Але цей складається в машину, можна брати.
Ой-ой-ой.
Цей о.
Так?
От бачиш, є, є защолки.
То класно.
Ти тільки дивись, защолкуєш і його складаєш в машину.
Для того вони їм, напевно, дорожчі, бо це практично. Ззаді в багажник він влізить, а якщо не складений.
Бачиш, дивись, дивись. Хочу просто з цього боку треба.
Зая, той теж складається.
Дивись, дивись, дивись. І ти в машину сховав його собі, приїхав до парку, сів, розклав, ти погнав.
Вау.